Ви на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька, і вже на зв'язку з нами Олег Дикий, декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія. Пане Олеже, вітаю вас.
Добрий ранок.
Ну що ж, говоримо про пейджерну історію. Ізраїльська армія провела і розвідка провели блискавичну спецоперацію. І сьогодні американське видання ABC News із посиланням на американську розвідку повідомило про те, що нібито вся ця операція готувалася щонайменше 15 років і розпочалася ще на моменті виробництва пейджерів, які вибухали у ліванських бойовиків угруповання Хезбола. За останніми даними, за 2 доби загинуло від цих вибухів 37 осіб і близько 3000 постраждало. Тож говоримо, власне, про технічну або технологічну складову всієї цієї операції. Воєнні експерти кажуть, що вона направду була неймовірною, дуже складною за своїм виконанням. Яку б оцінку ви, як кіберексперт, могли дати такій операції?
Ну, знаєте, це насправді безпрецедентна операція, тому що таких раніше по світі загалом ніколи не було. Ну, тобто, з одної сторони, можуть бути там певні кібератаки, які будуть пошкоджувати певні програми, там реєстри, бази даних, інше. Але коли кібератаки будуть завдавати фізичної шкоди безпосередньо особам і в такому масовому характері, ну, напевно, таких раніше загалом взагалі не було. І дійсно, тобто, операція, яка готувалася досить великий час, то, звичайно, по оцінкам складно встановити зараз точний час, як довго тривала підготовка до цієї операції, але це зрозуміло, що це не короткий проміжок часу, такі операції неможливо провести досить швидко, тому дійсно тут дуже кропітка, як на мене, робота спецслужб і дуже ефективна за тими цілями, які ставилися, і результати, які, як на мене, були досягнуті.
Угу. Це направду кібератака. Тобто, що пов'язує ці типи атак саме з технологіями? Це відбувалося завдяки певним додаткам. Що тут можна сказати?
Дивіться, тут додатків як таких, напевно, не було. Тобто в перші дні, якщо я не помилялася, вибухали пейджери. Уже на наступний день це були рації, там інші пристрої. Тобто багато було в мережі іншої інформації, де там вибухали, починаючи від там мобільних телефонів, але ну, точно <laughs> встановити це неможливо, там, чи це був саме безпосередньо мобільний телефон, чи біля нього просто знаходився цей пейджер. Але точно відома інформація про те, що вибухали пейджери, і то, що це були мобільні рації. Тобто також було встановлено певної вже там компанії, до якої вони в більшій мірі відносяться, але потім було встановлено, що це була Також додаткова операція. І тут є дві таких варіації, як це було зроблено. Перша, про яку вже говорять, в тому числі американські спецслужби, про те, що самі пейджери і мобільні рації були доукомплектовані на етапі виробництва вибуховими речовинами. Тобто, зрозуміло, що тут буде трошки менше як так званої, тобто, кібератаки, тобто тут буде в більшій мірі більше дооснащення цих пристроїв, і ну, вони фактично перетворюються як переносні маленькі вибухівки. Використовувалася військова вибухова речовина, яка є дуже вибухонебезпечною, і там досить невеликі об'єми цієї вибухівки було достатньо для того, щоб нанести певні травми, певну шкоду самій особі. І друга версія, але вона менш вірогідна через те, що може бути, наприклад, певна кібератака на певні пристрої, але тут потрібно розуміти, що ці пристрої повинні мати можливість передавати, отримати інформацію. Це раз. І друге, вони повинні мати певні вибухові речовини, які можуть вибухати або хоча б загорятися. Тобто, якщо ми говоримо, наприклад, про ті ж самі рації або пейджери, то це то, що перше, звичайно, буде мати певну якусь небезпечну дію, тобто вибухонебезпечну дію, це буде акумуляторна батарея, але з рахуванням того, що наскільки масово це все було, це маловірогідно. Тобто в цілому на акумуляторній батареї можна робити атаки, вони можуть приводити шкоду, тобто вони нагріваються, вони загоряються, тобто було багато в історії і прикладів, і обмежень стосовно їх перевезення, тобто навіть по Одесі, я думаю, багато хто зустрічав такі новини, коли гіроскутери на зарядках починають горіти, все інше. Тобто в цілому теоретично можна через кібератаку провести вплив на певний пристрій для того, щоб певні системи технічних засобів вийшли з ладу і акумуляторна батарея почала нагріватися до того моменту, щоб вона або не загрілась, або не взірвалась. Але разом з тим, повторюсь, настільки масово, це просто математично маловірогідно. Тобто, дійсно, тут були вибухові речовини, і в такому симбіозі разом з акумуляторними батареями воно мало дуже великий вплив. То вихідною точкою слугувало саме вхідне повідомлення, яке було, по суті, ну, детонатором, не детонатором, ініціатором цього вибуху. І разом з речовинами, які містяться в батареї, воно приводило до досить великих фізичних травм для осіб. Ну і, як правило, десь по новинах можна також подивитися, що після того, як особи отримували повідомлення, вони або починали їх читати, тобто це ураження було лицевої частини голови, або це були там ураження живота, ну, тобто де фактично і переносилося.
Теоретично, сучасні гаджети, якими користується, ну, майже, напевно, кожен житель землі, можуть піддаватися подібним атакам, бо навіть, знаєте, сьогодні почула таку думку одесита, що тепер будь-який телефон може бути небезпечним.
Тут потрібно розуміти, що це не буде певною якоюсь новиною, ну, тобто, знаєте, світ не знав про те, що акумулятори можуть зриватися, а от після того, як це відбулося, ми тепер почнемо про це думати. Ні, ну, тобто виробники пристроїв, звичайно, перестраховуються, вони розуміють про те, що акумуляторна батарея є джерелом підвищеної небезпеки і потрібно якимось чином перестрахуватися. Тому існує декілька, ну, так званих рівнів, хай буде, захисту. Перше, це від програмних якихось програмних застосунків шкідливих, ну, по-простому, якщо сказати, вірусів, які можна потрапити. Друге, це є апаратні системи захисту, які також регулюють. Ну, тобто, наприклад, кожен, думаю, з глядачів стикався з такою ситуацією, коли ви використовуєте досить довго мобільний телефон, він починає нагріватися і вимикається. Або, наприклад, він починає перенагріватися і він видає там інформаційне повідомлення, там, охолодіть телефон, або для більшої там кращої роботи, там, зупиніть роботу. Тобто це вже говорить про те, що є певне і програмне обмеження на те, щоб телефон чи ця акумуляторна батарея не дійшла до критичного рівня. І так само є апаратні, які просто вимикають телефон, тому що літій-іонні акумулятори при перенагріві там 60 і далі градусів, вони вже стають дійсно небезпечними, бо при фізичному їхньому якомусь контакті, фізичному проникненні до них не можуть також загорятися і вибухати. А літій-іонні акумулятори, по суті, це основа того, що використовуємо ми. Тобто, чи в телефонах, чи в ноутбуках, чи в планшетах. Не потрібно забувати про годинники, смарт-годинники, навушники і все, що з тим зв'язано, через те, що вони дають можливість при мінімалістичних розмірах мати великий запас енергії в собі. Ну, але тут є жертва, і вона зрозуміла, тобто вона компенсується тим, що вони стають в цілому небезпечними, але разом з тим вони контрольовано небезпечні, тому що таких випадків мало, як правило, вони трапляються з несертифікованими товарами, тобто там самозаймання, все інше. Загалом, в цілому, є така технічна можливість вивести прилад з ладу, коли є певна конкретна ціль. Тобто це дійсно можна зробити певною, назвемо це так, хакерською атакою. Але разом з тим потрібно розуміти, що таких вибухів, які зараз є, наприклад, в цій історії, не буде, тому що літій-іонні або літій-полімерні акумулятори, ну, при якихось дуже маленьких вірогідностях вони можуть вибухати. Як правило, вони будуть або займатися, або будуть апаратні якісь обмеження, які будуть виходити з ладу, і телефон фактично там буде, або пристрій буде вимикатися, який не дозволить йому зайнятися як такому. Але в цілому це теоретично можливо. Можливо, є й приклади таких дій, але вони можуть бути не настільки масовими, і тому про них буде трошки менше інформації.
Угу. Ну і останнє до вас питання. Одразу після цих вибухів в Лівані, і, до речі, частково і в Сирії це ставалося, почали в Російській Федерації непокоїтися тамтешні так звані воєнкори і блогери, і казати про те, що ну тепер Збройні сили України зможуть російських вояків так прибирати у такий спосіб. Якщо відволіктися від нашої ситуації російсько-української війни, от приклади у світових війнах 20-21 сторіччя або конфліктів якихось, де одна армія могла би проти іншої використовувати щось подібне, щось може згадається вам?
Насправді я з цього і почав, що це одна із безпрецедентних операцій, яка була проведена, тому що вплив пристроїв на якісь механічні засоби, там системи РЕБ, подавлення зв'язку, все інше, це зрозуміло, це зараз ми бачимо, і для кожного українця ці назви, категорії вже влилися в звичайний словарний запас, тобто тут немає в цьому проблем. Але згадати якісь такі операції в такому масовому вигляді, які були проведені, ну, напевно, дуже складно. Тут в цілому зрозуміло, чому складність, через те, що якщо це було дійсно таким чином, як це описується в засобах масової інформації, це дійсно, ну, блискуча операція, тому що впровадити на системі виробництва певних гаджетів вибухівку з детонаторами, прописати для них код конкретно, як він коли буде активуватися, це все потім продавати конкретним агентам на протягом великого часу, причому не викликаючи підозр, тому що кількість проданих пристроїв це дуже велика. Ну, це дійсно дуже супер операція, яка, в принципі, ну, якщо порівнювати по такому, то, що на слуху, по такій масовості, це, напевно, як входження українських військ в Курську область, коли ніхто не зрозумів, що відбулося. Так, в принципі, десь і тут буде, так і є. Тобто, через, я думаю, певний період буде більше точної інформації, але зараз от інформація ось така.
Дякую вам дуже за коментар. Нагадаю, це був Олег Дикий. З вами була я, Ольга Гвоздецька. Дякую вам. Підписуйтеся на YouTube канал УСІ.